Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І так як приближається ще більша спека, вирішили далі продовжувати рятувати свої помідори. Забиваємо металеві такі труби і будемо натягувати сітку. От, друзі, все в нас вийшло. Ну, ми в позаминулому році так само робили. Натягнули і пішли дощі. І якби не дуже та сітка й треба була. Але в цьому році зараз передають таку спеку, що треба, щоб було прикрито. Тому прикрили. Я щось думала, що на більший, ну, площу більшу захватимо, але навіть не хватило он трошки до кінця помідорів, але теж, як чоловіки, кажу, давай далі. Ні, так, ну, бачите, буду ще мудрувати, щоб ще це натягнути і щоб прикрити ще хоча б один ряд. А там вже побачимо. Як буде з чого і буде сили, то буду щось ще мудрувати, бо це ж не всі помідори. Але тут ось так, бачите, гарно вже. Не то, що там відрізняється, там і тут. І це, до речі, вісімдесят відсотків сітка. Так що тридцять-сорок, я не знаю, вони б нічого не дали. Трошки з цієї сторони пішло з напуском, але вже сонце повертається, тому трошки попадає на помідори, але це не, не страшно. У всякому разі, як було взагалі не накрите, то бачите, тут кілочок ось іде, а помідори тут, ну, вже сонце повернулося, але коли воно підніметься, то буде над ними. Якраз коли сильно пече, то, то буде добре. Ось так, в'язі багато нема поки що, на яких є, на яких немає, цвіт є. Ще буду раз обробляти, посчитаю, коли там десять днів пройде. Ну, бачите, це не знаю, якісь міленькі, чи це такі й будуть. Вже ж не пам'ятаю, де які садила, але міленькі я взагалі-то наче не купляла. Ну, були там вісімдесят-сто грам, може це вони є. Щось їх дуже багато. Ці вже починають потихеньку достигати. Так що вже скоро будемо смакувати. Треба знову обрізати листя. Бачите, сохне, не знаю, чи фітофтора, чи від жари, чи від чого. Ну, треба чистити. А ці вже, бачите, такі помідорки. І це, ну це не суха гниль, це спікся. Так що такі справи. Там з краю теж трошки є, зав'язались. Ну і тут, бачите, по чуть- по чуть-чуть з'являються. Може, дасть Бог, хоч, хоч щось буде. Тому що якщо не накрити, то все взагалі, я думаю, за ці сім-десять днів, що передають спеку, вони згорить, та все, все, бачите, тут є помідорки.
Але ще треба з ними щось зробити, щоб і вони були накриті. Ну і тут все добре. Помідорки поприймалися всі, але ж бідні, бачите. З цією спекою не знаю, що робити. І ці вже гарні, бачите. Теж треба попідв'язувати, бо падають. Ось, друзі, ці ще я кучею висаджувала, навіть не знаю, що з ними робити. Зараз висаджувати в ґрунт, ну, це просто їх знищити та все, бо така спека, що кошмар. До речі, полуниця погоріла вся, яку я досаджувала. І поливала майже кожного дня і ввечері, і зранку. Ну, буду далі поливати, якщо там кореневе збережеться, то може пустили нові листочки. А так те листя, бачите, позгорало. І ось мої перчики теж треба чистити, не знаю, може ввечері, якщо буде часто. Може займусь, але не буду загадувати. І зранку полила в парнику, теж треба огірки чистити знову, підв'язувати, опускати. Помідорки нормально, ці не знаю, чи вони згоріли, чи це хвороба. Ну, хай до, достигають та й повириваю їх. А ці поки що, слава Богу, нормально, ще не стигнуть, але я з них в захваті. Не знаю, як на смак будуть, ну такі грони мені подобаються. Цей так і хворіє, нічого не роблю, що буде, то буде. І баклажанчики вже цвіт викидають. Ну, вже і на городі теж на цвіт кидають. І перчики ось такий, ось вже такий. У людей вже, звичайно, декого, хто раніше висаджував в ґрунт, то вже в ґрунті є. Ну, в мене поки тут, ну там теж вже в'яжуться. Треба почистити їх, вони швидше почнуть рости. Бачите, є. Є вже всього потрошки, скоро вже й будемо смакувати. Ну от, друзі, друга година дня, сонце зверху. І зараз покажу, бачите, з усіх сторін помідорки вже прикриті. Так, що вже не так на них пече. Не знаю, наскільки це допоможе, але сподіваюся, що все-таки допоможе. Бачите? І з цієї, і з усіх сторон. Тільки то, що не вистачило туди трошки. Аби були чуть-чуть натягнули, було б прикрило і ці. Що тут два ряди лишилось. Ну, ось один ряд це точно прикрило. Ну, а другий, ну, не знаю, може ввечері щось ще придумаю, як буде час.
Але, слава Богу, і так все добре. Мабуть, цю конструкцію так і залишимо. А на слідуючий рік, як дасть Бог все буде добре, треба ще продовжувати в цю сторону, там у нас криниця. І висаджувати тут помідори, перець, баклажани. Таке, що треба і притінити, і полить, то було б непогано. Ну, це буде на слідуючий рік. І ось, друзі, вже достигають наші чорні абрикоски. О, це вже дозріло, бачите. Будемо смакувати. Небагато є їх, але трошки є. Це добре. І нарешті сьогодні, друзі, трошки не все, але покрасила свої ці труби, обробила для зняття фарби. Воно, звичайно, не геть знімає. Ну, треба було почухати його гарно, мені нема часу, то я так обробила тим і покрасила білою фарбою, але одного разу замало, висохне і покрашу інше, ну, ще раз. І вверху треба ще чорною, ну чорною вже коли сітку знімемо, а так то тут. А тут ще не, не обробляла нічим, не, вже сильно жарко, не, нема часу, вже колись інший раз. А тут оброб... тут обробила, але не красила, тому що тут вже сильно сонце пече, вже не можу. Тут теж покрасила. Так що потрошки наводимо красоту хоч якусь. Ще, друзі, реставруємо умивальник. Ну, не старий. Шість років. Це як ми сюди приїхали, купили його собі, щоб було зручно, бо тут нема ніяких зручностей. І дивіться, за шість років, що дно прогнило вже давним-давно. Чоловік тут ще, ну, зверху накладає метал, то я тут позакрасювала, позачищала і той метал теж позачищали, закрасили, будемо зверху ставити. Ну, треба ще по разу пройти над цим фарбою. А тут купила балончик, ось дивіться, як воно все попсувалося за цей час. То купила балончик, але не вистачило, то треба ще докупити. У нас у місті лишився, ну ми вже не, його не використовували, але був е, умивальник такий є, який ми купляли десь років сорок назад. І ну, я вам скажу, що він, да, погнив, поржавів, але ну, йому сорок років, і він в кращому стані, ніж цей, що йому шість років. А так зараз нас роблять, бачите, така якість. Метал тонесенький, дивіться, що туалетний папір ось гнеться. Ну, ось так береш його, воно все, ну, як Нема, не, нема ще за якості. Говорять, що китайське погане, але і наше не краще, роблять одноразове все. Так що будемо доводити його до ума, щоб знову нам використовувати його. Ну і, друзі, трошки знову про птицю. Сьогодні повністю всіх обробили від бліх. Сказали нам, ну, обробити і через десять днів знову, щоб яйця ще, ну, повилуплюються щось, щоб вже було, то обробили і птицю всю, і приміщення всі. Так що сподіваюся, що піде на лад. І ще порекомендували, зараз покажу, що їм додавати до корму. Бо я даю буряк, кабачок, то воно, ну, виводить кальцій і треба додавати. Одне, он, бачите, щось голову йому викрутило нормально, ходить все, але кривеньке. І ці он так малесенькі, і оте чорненьке таке гарне було, і теж щось на ноги не може. Говорю, як є, не, не скриваю нічого. Якщо з курчатами, з гусенятами в мене взагалі ніяких проблем нема, то з каченятами в цьому році невезуха в нас. Ну нічого, що вже буде. Так уже не пропадають, але бачите, ну, шкода, то таке гарненьке було, воно, і бачите, і росло, і все, а щось на ноги не може. Реклама, друзі, це я показую, що мені порекомендували, що я даю. Три, каль... три кальцій фосфат. Ну, я вже давно його даю. І ось порекомендували мені таке сальвавіт. І ось е, рибне борошно даю зараз їм. Так що сподіваюсь, що все-таки вичухаємося. І, друзі, третя година дня, сорок два градуси. І, друзі, у нас це, здається, трав'янистий піон називається. Розквіт, але бачите, бідний. На сонці замучений. І ось, друзі, ще одна красуня. Це взагалі супер. Здорова. І дивіться, скільки квітів на ній. Я в минулому році теж показувала, але хочу і в цьому році, хто не дивиться мене, щоб побачили цю красу. І кожного разу дивишся, кожного разу подобається. Друзі, п'ята година дня. Майже п'ятдесят градусів, сорок вісім градусів. Це кошмар. І ось, друзі, дивіться, вже рив'єра практично посохла. Тут суха, там ще трошки, ну, там ближче до вологи, то видно, ще трошки тримається. Вже й картоплю пора копати. Так, час швидко летить, і в цьому році взагалі все, все набагато швидше. Але живемо, що маємо, то маємо.
Аби найшвидше перемога була. Все, але решта не так важливо. Так що, друзі, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Дякую за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Бажаю всім миру, спокою. І щоб уже якнайшвидше у нас був мир і спокійне життя. Всім на добраніч. Всього найкращого. Пока.